Вже розмито. Тобто, і якби, наприклад, ну, я тут не захищаю, я проти мовного закону, але я за те, щоб люди мали право творити рідною мовою. І особливо, якщо це велика якась національна меншина. Тобто проблема кримських татар в тому, що їхня мова не схожа на українську і на російську. Там є 80 письменників, які пишуть татарською мовою. І давайте хто з нас першим назове хоча б одне прізвище татарського письменника, який є теж українським письменником. Підніміть руку, хто знає кримсько-татарського письменника?
А я знаю сценаристку.
Ні, ні, письменника, будь ласка, будь ласка.
Не знаю.
Ну, а вони що, не українці? Чи ми цінуємо взагалі, чи ми знаємо взагалі, що таке Україна? Тобто Україна ж це не тільки Тернопільська область. Йозефа Бурга ви знаєте? Не знаєте? А він прожив 95 років в Чернівцях і помер 3 роки тому, і був найвідомішим в світі письменником, який писав мовою ідиш. Його з ідишу перекладали на всі мови світу, і українською тільки Чернівецька обласна адміністрація дала трошки грошей, маленький тираж зробили перед його смертю і все. Тобто давайте все ж таки дивитися європейськими очима на нашу культуру.
Це запитання було, це не був якийсь підвох, просто.